Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні послухати вірш Катерини Перелісної «Горобець». Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно, джив-джив. Пожалійте пташку, дайте крихіток, я вам зацвірінькаю на увесь садок. Малята, скажіть, будь ласка, про кого розповідається у вірші? Так, вірно, у вірші розповідається про горобчика. Де сів горобчик? Горобчик сів на віконце. Чому треба пожаліти пташку? Тому що на вулиці холодно і горобчик хоче їсти. Що треба дати горобчику, щоб він не був голодним? Горобчику треба дати крихіток.